Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 21 вересня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. Це сьомий місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташований у знаку зодіака Стрілець. Цей час сприяє вирішенню юридичних проблем, початкам судового розгляду, подачі рапортів, заяв, а також початку співпраці із зарубіжними фірмами. Невідповідний час для будівництва, земляних робіт, занять, пов'язаних із обробкою каменю. Сьомий місячний день досить провокаційний день. Вас можуть провокувати на підвищену балакучість, на те, щоб ви промовили необдумані слова. А цього дня даремно базікати не можна і взагалі говорити краще менше. Вся навколишня природа, весь світ дуже чуйно відгукається на кожне слово, навіть випадково упущене. Будьте обережнішими зі словами. Все, що скажеш, втілиться в життя. Чого побажаєш вголос комусь чи собі, все здійсниться. Особливо небезпечно цього дня брехати. Це незабаром стане правдою. Але в цей день здійсняться і всі добрі бажання. Це один із найвідповідальніших днів. Закладаються основи отримання результатів. Можна оцінити майбутні плоди своєї праці і скільки зусиль вам доведеться докласти для здійснення задуманого. Це день споглядання та фізичного спокою. Слід виявляти менше суєти. Великі справи краще відкласти. Робити лише те, що можна швидко завершити. Також не варто в цей день брехати і казати неправду. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі.
Овен. Овнам потрібно використовувати весь свій внутрішній потенціал для саморозвитку. Гострий розум і кмітливість допоможуть засвоїти важливу інформацію. Отриманий досвід стане важливою цеглинкою в поліпшенні рівня життя. Ви зможете застосувати отримані знання найближчим часом. Телець. Тельцям в цей день випадає можливість змінити своє життя. Поштовхом до цього може стати розмова з близькою людиною. Ви зможете знайти несподіване рішення важливого питання і зміцнити свої кар'єрні позиції. Головне – не переставати вірити у власні сили. Близнюки. У цей день близнюкам варто зменшити оберти і провести більше часу з близькими людьми. Ділова активність не принесе бажаного результату, а несприятливі обставини можуть перешкодити виконанню задуманого. Уникайте стресу і відверніть себе від негативних думок улюбленим заняттям. Рак. Емоційний фон раків сьогодні залишає бажати кращого. Намагайтеся контролювати свої почуття і проявляти стриманість, особливо у відносинах з близькими людьми, щоб уникнути образ і конфліктів. Не поспішайте приймати важливі рішення, краще відкласти їх на більш сприятливий час. Леви. Левам в середу варто зосередитися на поточних обов'язках. Не варто починати нового. З втіленням великих проєктів доведеться почекати. Плани і обставини можуть несподівано змінитися, тому будьте до цього готові. Не варто провокувати конфліктні ситуації на робочому місці. Це може обернутися неприємностями. Діва. У цей день дуже сприятливо займатися роботою з документацією. Діви уважні і акуратні, це допоможе уникати помилок. Ви сповнені енергії та ентузіазму, які допоможуть виконати більше завдань і досягати поставлених цілей. У другій половині дня варто провести час в компанії друзів або рідних людей. Терези. Сьогодні терези зможуть знайти спільну мову навіть з самими нерозговірливими. Використовуйте цю можливість для зміцнення ділових зв'язків. Тим, хто в пошуках роботи, посміхнеться удача. Співбесіда покаже вас в кращому світлі. Рішучість і активність допоможе домогтися кращих результатів. Скорпіон. У цей день всі думки скорпіонів будуть займати питання особистого життя. Почуття накриють вас головою, і ви не станете їм чинити опір, оточивши свою другу половинку турботою і увагою. Більше прислухайтеся до голосу власної інтуїції, ніж до порад оточуючих людей.
Стрілець. Стрільцям потрібно задуматися про подальше просування своєї кар'єри. Можливо, щоб досягти великих успіхів, вам доведеться змінити напрямок. Однак ці зміни будуть позитивними. Ви зможете повернути своє життя на краще і зміцнити фінансове становище. Козеріг. У цей день козерогам варто більше уваги приділити відпочинку. Втома і напруга останнього часу може спровокувати стрес і проблеми зі здоров'ям. Вам потрібно залишити роботу за порогом і дозволити собі розслабитися, відновивши душевну гармонію. Уникайте спілкування з незнайомцями, підвищується ймовірність обманів. Водолій. Водоліям можна дозволити собі провести день, як того хочеться. Влаштуйте собі невелике свято і займіться улюбленим заняттям. Порадуйте близьких людей приємними сюрпризами та подарунками. Уникайте негативу у всіх його проявах. Риби. У цей день потрібно докласти максимум зусиль, щоб досягти бажаного. Ваша активна позиція допоможе залучити удачу. Тримайтеся подалі від заздрісників і скандалістів. Оточіть себе людьми, спілкування з якими приносить вам задоволення. У другій половині дня можна очікувати приємних знайомств. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!